Ні дощ, ні прощальний сум не завадили свято. Востаннє у цьому навчальному році пролунали дзвоники в тернопільських школах. Наша знімальна група побувала на урочистій лінійці в одній із них.
Сьогодні вони востаннє проходять перед батьками, вчителями, однокласниками. Завтра від школи у них залишаться лише атестати і спогади, які викликатимуть теплу усмішку на обличчі.
Фізика, який на нас завжди кричав. Вчителі всі, всі раді, ну, дуже рада буду їх зустріти знов. Стільки спогадів буде.
Для мене це водночас і радісна, і сумна подія. І про школу в мене лишаться дуже теплі спогади. Я дуже жалкую і буду завжди сумувати за цією школою. Вона мені дала дуже теплі почуття, і я ніколи її не забуду.
Не менше хвилюються і батьки одинадцятикласників. У таку хвилину пригадують, як вели свою малечу у школу вперше.
Мені здається, що діти взагалі не хвилюються. Батьки, звичайно, хвилюються дуже. На початках якось казалося, що все ще попереду, і ніби десять років це так далеко. А коли вони промайнули, то розумієш, що зараз дитинство скінчилося і все тільки починається.
Не таким хвилюючим, але не менш особливим це свято є і для наймолодших школярів. Вони вперше прощаються з однокласниками і вчителями аж на три місяці. Про школу в цей час згадуватимуть лише приємне.
Ми ходили в ліс, ми ходили в пекарню, ходили на пожежну частину, і мені дуже подобається туди, куди ми ходили.
Із завершенням навчального року учнів привітали керівники школи та міської ради. При цьому закликали молодь пам'ятати про тих, хто сьогодні не може спокійно закінчити навчання на сході країни, і тих, хто виборював таке право для них.
Протягом останніх півроку всі ми разом з вами, так як і всі українці, спільно співпереживали, брали участь, хвилювалися під час подій Євромайдану, Революції Гідності. Революції Гідності, яка зробила глибокий розділ, тектонічний розділ між минулим і майбутнім. І тому сьогодні вся нація з великою надією рухається вперед, має великі сподівання, великий оптимізм. Сьогодні ви також робите черговий крок вперед у своєму житті. Сьогодні ви всі стаєте ще на один день дорослішими.